Я не хочу його, кажу і дивлюсь йому прямо в очі. Це ясно, з правого боку долинає голос Левка. Методологія перших кроків по запобіганню проста. Спочатку необхідно звільнити колонії. Ними є штучні моря по Дніпру. Їх наплодив хворий розум. Наші вчені не підуть на це, перебиває його Тетяна. Вони переконують, що все гаразд. Як наплодили, так нехай і звільняють. Шукають варіанти русел, категорично відказує Максимум. Це дорого, здушено та похмуро вичавлюю з себе слова. Скажуть, нам це не під силу. І взагалі це маячня, хіба я можу сказати про вас? Відчуваю, як відчай забирає сили. А як же, вигукує Левчик, обов'язково. Необхідно відкрити витоки інформаційного джерела, легалізувати його. Пришиють параною чи шизофренію. Цим і обмежаться, дає цілком матеріалістичну трактовку Тетяна. І я, погоджуючись, хитаю головою. Ой, вигукує Тетяна, а я не встигаю. Лише відчуваю, квітка сильно підкидає мене. Лечу високо в небо. Кувиркаюсь і нічого не можу утямити. Бачу тільки подібне відбувається із Тетяною. Падаю на воду, на колючі застиглі айсберги гейзерів. Заплющую очі. Удар. О, крізь опущені вії бачу, що квітка ловить мене своїми пелюстками. Незручно якось, волхви сміються, коли я порсаюсь всередині цієї курячої сліпоти. Розрядка пройшла нормально, підбадьорливо киває головою Левко. Можна констатувати позитивний наслідок. Адреналін випущено. Хоч мені й не до сміху, та п'явки жахів згорають у підсвідомості. Знову вмощуюсь у кріслі. Тетяна ледь надтріснуто тихо регочеться, затуляючи долонею рота. Значить, з першим обов'язковим положенням завдання ми вирішили, каже Максимум. Це початкова програма мінімум, тобто крок від філософії боягузів та ледарів, чи попросту людей, котрі не мають віри в свою особистість, що занадто банально і книжно висловлююсь. Нічого, волхв зійшов з крісла квітки, анімаційний синдром штучного прискорення темпоритму монтажу негативно впливає на процес мислення, гальмує зони природної синхронізації з біоритмами космічних хвиль. Він розправив плечі, розслабив руки, на мить застиг. Затим, наче птаха, плавно й гнучко змахнув ними. Відірвався від землі і закружляв над нами. Ось що втрачено, завис над головами, закрутившись веретеном. Це елементарний учбовий показ, м'яко опустився на ноги. Ваші космічні кораблі – іграшки, а для нас надсвітова швидкість просто справа майстерності. От ми й долаємо часовий простір у десятки мільйонів років, анемічні ви наші, зітхнув. Підходимо до льодовиків, підхопив Левко. Процес виглядатиме так, і в цю мить, хоч і не розвертали ніякого екрану, пішли кадри. Над брудним смердючим болотом густо кружляють величезні зелені гелікоптери. З них випущено шланги, з отворів яких ллється рідина, що нагадує добряче розбавлене молоко. Рятівна акція після спуску першого штучного моря, коментує Левчик. Дезактивація, рекультивація.
Це ви бачите розчин, в складі якого аміак. Його ще не винайшли. А хто винайде? Чую запитання Тетяни. От цього й не скажу, сміється Левко. Адже одним з набутих в Калі-юзі синдромів втрати психоімунодефіциту є заздрість. Навіщо, щоб вона знищила винахідника? Скажи їм, втручається Максимум, що водні стагнації штучних морів при випаровуванні викидають в атмосферу мертвий атмос. Ти ж уже сказав. В кадрі довгий проїзд камери на одному загальному плані. Вода, схоже, море, стрибають дельфіни. І раптом серед них я бачу Нессі. Вона витягнула шию і, кокетуючи, вочевидь позує перед знімальною камерою. Так виглядатиме загальна картина цієї області євразійської частини після спуску штучних морів, продовжує Левко. Нічого жахливого, заспокоює. Це не наслідок потопу, а перший позитивний результат. Свідомий вчинок людства, зненацька аплодую. Відбулось возз'єднання Азовського і Каспійського моря. Люди переселені. Куди? Запитую. Роль ООН епохи виходу Калі-юги не в моїй компетенції, відказує Левчик. Ви так все утаємничуєте, обурююсь, що, наприклад, я вбачаю в цьому змову. Отож бо й воно, вигукує Максимум. Ми добре знаємо, з ким маємо справу. Мораль вашого періоду – аморальність. Ви юзери, а належить бути істотами мислячими. Та ніхто не силуватиме калі-юзерів до доброчинних справ. Захочете глобальну катастрофу – матимете. Зараз ми демонструємо вам один із гуманних шляхів виходу. Так би мовити, варіант запобігання. Вибір за вами, калі-юзери. Увага! Закликає Левчик. Криги полюсів. Початок завершення реконструкції планети. По кадру, точно, як у першому фільмі братів Люм'єрів, прямо на камеру, тобто нас, глядачів, летять фантастичних розмірів льодовики. Телепортація в місця пустель айсбергів, статечно мовить Левчик. Якщо ви оберете варіант, запропонований нами, то знатимете гравітаційні секрети і без проблем переправлятимете айсберги в потрібні, математично та фізично точно визначені місця. Запаси пустелі властивості пісків зіграють свою рятівну роль. От і завершено свідому реконструкцію планети. Рівний клімат без перепадів, розломів та пустот. Ще одна утопія, ми з Тетяною перезирнулись. Скільки їх вже створено, іронічно ціджу крізь губу. Кампанели, Нострадамуси, Маркси. Так, підхоплює Тетяна, кажуть, за тисячі років людство зовсім не змінилось. Все змінилось, категорично стверджує Максимум. Він встиг одягти свої постоли. Стоять волхви напроти нас, начебто такі ж, як і ми. За їх спинами мезозойське сонце грається невинними викидами гейзерів. Невже і справді це Голосієво і я на Митькиному озері періоду мезозою? В цю мить мене шарпнуло і понесло в шалений і такий теплий та безпечний вир. Котра година? Сиджу вдома на своїй кухні. Син увімкнув газ і поставив чайника. А хто тобі двері відчинив? Дивується. Чому ти в шубі? Не знаю, стинаю плечима. Адже я дійсно не пам'ятаю ні як опинилась вдома, ні чому так сиджу у кутку. Сердито вскакую, виходжу у передпокій, роздягаюсь. Ма, скоро 23 година.
Голосно каже син. Розбуди мене завтра, як завжди, за 15 хвилин до 7-ї. Дивлюсь на телефон, вагаюсь лише мить, набираю номер. Тетяна довго не піднімає трубку. Слухаю. Нарешті озивається напівсонним голосом. Я тебе розбудила. А як доїхала? Не знаю, начебто нормально, ти як? Все добре. Спати тільки щось дуже хочеться. На добраніч. Дивлюсь у свічадо. І чомусь згадую вишневий сад дитинства. Дерева тоді були високими, а ми, малеча, завжди хотіли вилізти аж на саму верхівку, адже саме там були найсолодші вишні, і якщо вчасно до них діставались, то ягоди нахабно скльовували горобці.